Чекаємо на мецената, говорять експонати Іршавського краєзнавчого музею, що розмістився у місцевому будинку творчості. Раніше іршавчани зносили сюди речі старовини безкоштовно, але з часом, коли побачили, що артефакти користуються попитом у колекціонерів, почали просити за знахідку винагороду. У музею ж не було грошей, щоб розрахуватися з людьми. Після тривалих роздумів таки знайшли спосіб, як збагатити музей. Виявилось, це дешево і зовсім не сердито.
Директор музею запропонував таку форму, що хто має можливість, то робить пожертву, то може або придбати безпосередньо якусь річ, там ряд речей, предметів виставлені. Якщо більш цінна річ, вони, як кажуть, акумулюють кошти і, відповідно, оплачують господареві.
Початкову ціну назначають самі власники експонатів, проте остаточну вартість визначає експерт. Продають у музеї навіть гроші.
Є дуже багато грошей, які продаються, і паперових, і копійок, які можна продати, і за ті гроші ми купуємо нові гроші в музей. В основному директор музею, він бачить річ і він може визначити, до якого вона часу відноситься і яка її ціна. Там, якщо таких предметів радянського часу їх є багато, тому, звичайно, воно не буде дуже дорогим.
У приміщенні чимало експонатів різних періодів, починаючи від давнини ще трипілля і закінчуючи радянським періодом. Є фрагмент боржавської вузькоколійки. У краєзнавчому музеї досить лояльно ставляться до відвідувачів. Старовинні предмети дозволяють брати до рук, приміряти, фотографуватися з історією. Речі домашнього ужитку, казанок, пряло, пралки, скриня, кошик, ці та інші артефакти можна придбати за помірну ціну і передати в експлуатацію музею як подарунок. У відповідь експонат запишуть під прізвищем мецената. Погодьтесь, приємно усвідомлювати, що в музеї є річ, яка частково належить тобі.
Ось дивіться, його викупили, закуплено і подаровано учнями ЗОШ перших-третіх ступенів номер 103 міста Києва.
Найбільше хотілося б, щоб цьому краєзнавчому музею купили простір. Поки щедрого благодійника не знайшлося, а історичні пам'ятки мусять томитися в невеличкій кімнаті. Пліч-опліч предмети, яких розділяють тисячоліття, ера існування людей на планеті. Брак місця поєднав експонати трипілля та часів гетьманів, а деяким знахідкам та й те менше пощастило, бо змушені стояти в кутку. Чимало експонатів вже є у власності музею. З неподарованого не так багато й зосталось, тож ми вирішили скористатись нагодою і не лишилися осторонь цікавого експерименту.
Подарувати музею можна і ось ці чудові лампи. Ось ця лампа називається «Літаюча миша». Ми вирішили подарувати її музею. Галя Сернівка спеціально для Тиси-1.